Християнський такий дух, як кажуть богослови, вона була воцерковлена, ця традиція, і тепер вона грає важливу педагогічну роль, перш за все, і інформативну у тому, щоб людей просто показати їм, показати їм їхні реалії, реалії їхнього теперішнього життя і показати їм, розповісти історію про Христа. Тобто, по суті, є це словесна ікона. Те, що вчить ікона в фарбах, того вчить вертеп у своєму театральному дійстві.
По голові, щоб затямили тутешні, хто над ними головний.
Ты, ты по что меня стращаешь?
Наче ти мене не знаєш.
Я есть богат и славен. И тут никто мне не равен.
Слава пройде і багатство скоренько минеться. Цієї коси досить одного замаху. І помреш ти, чоловіче, від самого страху.
Чого ти шукаєш? Коси ты, старая, траву своей косою. Не тебе, костлявой возле косточки видны, тягаться со мною. Я могуществом и силой тебя уничтожу.
Тю, дурненький, та я з тебе навіть не сміюся, бо нікому в світі я не поклонюся. Я одна цариця на всі ваші страни. Я усього світу найважніша пані. Князі й царі під владою моєю. Усіх посічу косою своєю.
Заручався проти смерти, а вбити косою. Вона зараз з пекла візьме і тебе з собою.
І ти завжди будеш там, там перебувати. Дихай, царю Іроде, окаянний аде!
Довго ждав я твою душу і тепер забрати мушу.
За безпеку людей Господеві помолімся.
Будеш там смолу возити, будеш в пеклі вічно сидіти. Отак.
За богобережений народ наш, за правління, за все військо, Господеві помолімся. За місто це і кожне село, місто, країну, за тих, що з вірою живуть у них, Господеві помолімся. За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся. За тих, що плавають, подорожують, недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві помолімся. Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Guten Morgen! Я до вас у найкращий для вас час. Може, ляю, може, торгую, все міняю, все купую. А що треба, то продам, бо я маю добрий крам. Ми не міняємо і не торгуємо, і тебе жити не потребуємо. Ми нині Месію вітаємо, лейбо, він бо прийшов не з шинку, а з неба.
Гой шамай з Месії, гой най оре, гой най сіє, гой най вчиться молотити. Чи не краще в корчму піти пити, закусити й відпочити? Така політика лиш для хлопа. Нащо Бог, нащо попа, нащо ті співи, танці, дзвони? Краще б до корчми нам піти. В мене горілочка така, що аж закрутяться світи.
Мошко – це є син своєї епохи, в чому, котрий не намагається щось змінити в собі, котрий просто пливе по течії. Отакий він є, яким його мати народила, ну такий є, він говорить сам собі, він іншим говорить. Йому говорять, зміни, змінися, працюй над собою, нащо? Бо я такий є, я такий народився.
Давати не будем гордувати. Що треба давати? Що будете давати, не будемо. Все, що хочете. Кусочек хліба.
Ну, я відчуваю в собі там бажання грошей або що інше. Ну так і що далі? Значить, я, значить, мені так Бог навіть дав покликання таке до грошей. Так. Я піду, все, все зроблю заради цього. Тобто я безпринциповий. І все, він говорить, що він безпринциповий, і він на тому зупиняється. І не намагається щось змінити. Як образ, так, тут дійсно створений в вертепі образ Мошко як істоти, котра просто, просто існує, скажімо так. Вона навіть, вона навіть поганого нічого не робить. Вона таке щось дрібне, і його, його зло навіть, воно не злом не є, воно просто чимось таким є дрібнесеньким, там підножку поставити або щось таке.
Вай, вай! Жида виганяти із теплісінької хати. Я політик не веду, я не лаюсь, не краду. Все, що маю, те за гроші. Масло, яйця, сир.
Ой, панове, я вам так скажу.
Ірод прийде і всіх побивають, демократів, демагога, ібо так угодно пану Богу.
Жида з хати виганяти, жида бити, жида пхати. Жида били єгиптяни, били німці, мусульмани, бив москаль, били козаки. Ну, а жид... Ой, живий бідака, бо жид має добрі гроші, а за них усі розкоші. Силу, славу, честь, жінок, все за них вам дасть жидок. Ну, а як женете, Сарочка, то я вступлюся, але я ще повернуся.
Так, ну переважно е, ми беремо вертепи е, такі стандартні, тобто такі, які обирають молодіжні організації. Це є е, пастушки, які перші дізналися від ангелів про народження Ісуса Христа, це є ангели, е, це є мудреці або царі, або, наприклад, гетьмани. Е, ну, тобто є різні різновиди, які е, прийшли вітати Ісуса Христа, дали йому дари. Це є, відповідно, також цар Ірод, злий цар Ірод, це є чорт, це є смерть. А, от. І також бувають і циганка, циган, Мошко, Сара, його дружина. От. Тобто в нашому народі, ну, такі традиційні є стандартні вертепи. Минулого року в нас був патріотичний вертеп, приїжджав до нас, от, і вони взяли собі такий дуже критичний вертеп. Це головні герої були Сталін, це були Каганович, от, це були і засуджені, це були і партизани у ролі певних дійових осіб. От. Ну, такі, таким чином є різні вертепи. Тематично, так.
Я наймогутніший володар всіх часів. Над Спартака сильніший, миліший від Нарциса. Я скромний, а мудрий, і тому цей трон посів. Мені дорогу чистить вістря списа. Я геніальний, унікальний, справедливий. І ще один володар неможливий.
Преславні царі, звідки ви прийшли? З далекого сходу за звіздою йшли.
Щоб побачить рожденого Христа Бога, правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії.
Де цар юдейський, що оце родився,
На небі зірка ясно засвітила, на цілий світ всім людям сповістила про радість, про народження царя.
якому буде небо й земля з любов'ю й шаною вклонятись. Ми зустрічі з ним не можемо діждатись.
Його зоря світила нам на сході. Може, ти знаєш, як родився він у господі, і допоможеш нам його знайти, бо ми прийшли вклонитись і принесли дари.
Е, так, так, так. Ви хорошу принесли новину? У Вифлеємі шукайте ви дитину, а як знайдете, сповістіть мені, щоб і я вклонився Месії.
Рушаймо, мудреці, у путь, а про тебе, Іроде, не забудем, певен будь.
На мій погляд, Ірод, так само як і інші всі персонажі, вони не є відірвані, відірвані від нашого повсякчасного життя. Тобто, коли був створений цей вертеп, коли його в практиці кожен рік відтворювали, кожна, в принципі, людина по-своєму, але тим не менше, хоча вона і базувалася на євангельській історії, ті реалії життя, реалії бачення життя, вони переходили цей вертеп. Тобто, до чого? До того, що Ірод – це не є яка, не тільки якась конкретна людина, котра жила там дві тисячі років тому. Це так само і багато серед нас таких іродів, це образ. І ось Ірод характеризує, на мій погляд, людину, котра піддалася спокусі влади. Тобто, котра настільки, настільки глибоко відчула це покликання, відчула це своє внутрішнє покликання бути сильною, що на цьому шляхові вона готова була зробити все. На цьому шляхові вона готова була піти по головах інших. І так само, як і двадцять років тому, два сторіччя тому, дві тисячі років тому, так само і сьогодні існують такі люди, котрі заради влади, заради сили готові на все. Тобто це навіть елементарно, елементарний приклад зі школи в школі, коли, коли людина, хлопець якийсь підсвідомо хоче бути сильним, і замість того, наприклад, щоб допомагати там ближнім, це, це для нього не є сила, він просто принижує менших. Ну, скажімо так, це теж є ірод, такий іродизм.
Для людей, вот детки фотографируют. Почему?
Рай розвився, рай розвився, мир возвеселився, син Божий народився. Рай розвився, мир возвеселився, син Божий народився, а на тому дворі виросло деревце. Рай розвився, рай розвився, мир розвеселився, син Божий народився, а на деревця церкву збудували. Рай розвився, рай розвився, мир розвеселився, син Божий народився, що Різдво Христове радість нам приносить. Рай розвився, рай Стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Е, Хочу зазначити, що у нас фестиваль це є вже сьомий фестиваль по рахунку, е, відкритий. Саме слово відкритий означає, що ми запрошуємо е, всі фестивалі, то, що, то, що ми знаємо, ті, що бажають. От, е, знаємо багато через те, що ми громадська організація, спілкуємося з іншими, співпрацюємо з іншими громадськими організаціями, молодіжними і християнськими. От, і відповідно вони і, ми їх і запрошуємо. Е, так як ми займаємося при церкві, ми маємо контакти, зв'язки з різними церквами, з отцями, які також готують вертепи. Ну і так як ми є молоддю, а молодь один між, ну, між собою знаються, е, таким чином нам приносять вісточки, що є на такій-то вулиці такий-то вертеп, ну і ми їх запрошуємо.
Чи то сонце сходить, чи місяць заходить, то пречиста діва, то пречиста діва, свого сина родить. Боже, захисти нас.
Не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, що буде радістю усього народу. Сьогодні народився вам у місті Давидові Спаситель, він же Христос, Господь. Ось знак вам, знайдете дитя сповите, що лежить у яслах.
Так, відповідно, що коли створювався наш фестиваль, е, ми першими, тобто м, молодь мого віку, ми також зробили вертеп, е, такий дуже чудовий, тобто взагалі грати роль в вертепі — це є неймовірне задоволення. По-перше, ти приносиш радість оточуючим людям, по-друге, е, ці попередні репетиції, ті всі створення, власне, вертепу, сценарію, це дуже цікаво, створення костюмів, об-, обдумування, це, це дуже приємно. І ми в перший рік свого створення, ну, організації і вертепу також зробили такий фест-, е, м, вертеп. От, і я була смертю, так, я смерть з косою, <laughs> от. А два роки тому, е, ми робили сучасний вертеп таким, е, нахилом, тобто, що дівчинка, яка не вірила в Різдво, на неї нападають, е, в прямому значенні того слова, вона блукає, е, містом, на неї нападають злі сили, це є, е, чорти, це є циганки, які хочуть наворожити, от, е, це є, м, Ірод, а, с-, с-, спокусники, ну, тобто, і хочуть її переконати, що Різдва немає. Але тут їй по дорозі трапляється ангел, який, е, їй пояснює, як вже сталося все, все Різдво, як це все, е, відбувалося. Ну і, відповідно, вона повірила в це Різдво. Е, і символом цього Різдва була свічка, яка горіла. Злі сили хотіли її засити, але вона її зберегла. От, і таким чином, тобто ми передаємо, е, тепло цієї свічки, е, кожній людині, та, та як Ісус зараз своїм народженням, е, передав нам, е, в наші душі це тепло і свою любов. Так.
Що ж ти мовчав, хвостатий, раніше? Ти ж мій тайний радник, між іншим.
Ха. Моя спеціалізація таємна влада, секрети, багатства, управлінська влада. Але тобі охоче допоможу, дам не одну пораду гожу. Хтось оголосив тобі війну? Щоб у тебе забрати владу усю? Хм, щоб цього не допустити, потрібне вбивство. А там далі маленьке кротійство.
<laughs> Чи ти думаєш, що я повірю у казку оцю?
Я знаю, як всі царства полонити. Для того тайну можу я відкрити. Не просту тайну, а тайні знання. І тебе буде шанувати вся царська братва. Йо!
Якісь слова незрозумілі ти говориш. Завжди вернулись воїни мої, пізніше все повториш.
Какой, какой позор нашей вот царской славе! Насмеялись надо мною и в моей же державе. Я послал их в Вифлеем, чтобы испытать их о чудесном этом рожденном дитяти. А они весть мне не известили, как простого вот мужика вот там вот меня обольстили. Раскаленная утроба не что чинит. Я царь! Кто может меня судить? Ну что, убьем его, ну а потом и по закону.
Який закон? Навіщо той закон? Давай указ. І разом з ним нараз усіх дітей під ніж і доста. З указом царю все дуже легко і просто, бо той указ, мов на єдиний раз. Скажімо, виняткова ситуація. Історія признає тобі рацію, і вбивцею ніхто не назове, і не візьме тебе ніхто за зле. Ти ж царство врятував, його велику славу, і разом з цим укріплював державу.
Слушай, рацію маєш. Указ. Воины, слухайте мене. Обойдите все грады и все пределы. Убивайте всех младенцев, где бы ни узрели.
Государю, твой приказ выполнить готовы. Мы на всех твоих врагов наложим оковы.
Воїн – це образ людини, котра, котра виконує накази. З цим людство насправді так серйозно стикнулося, стикнулося під час Нюрнберзького процесу, коли питали, питали тих людей, котрі були в концлагерях, котрі ними керували, чому ви це робили? Вони просто відповіли, ми виконували накази. Чому воїн вбивав дітей? Чому воїни в Віфлеємі вбивали дітей всіх до двох років? Вони виконували накази. І це насправді трагедія багатьох людей. Вони, вони не такі, як іроди, вони трошки інші. Вони більш щирі, бо вони все ж таки живуть заради чогось. Але їхні, їхня слабкість або їхні якісь, якісь уявлення не дозволяють їм пожертвувати іноді, багато чим пожертвувати. Тобто іноді навіть своїм життям, своєю кар'єрою заради того, щоб не виконати того, що мені наказує якийсь там вищестоящий начальник або хтось. От якраз ці люди мають найбільші шанси, щоб змінитися.
Ступай, баба, ступай, не вгинайся, ступай. Вот, царю, твой приказ ми виполняли, у всіх городах дітей повбивали. Це один із младенців у царстві зостався. Я довго ще за її матір'ю гнався.
Це послідня живая дитина перед тобою, так матір хоче замінити смерть її собою.
Я царського слова, царського не можу змінить. Повеліваю не мати, а сина вбить.
З мого серця, царю, верни моє чадо. Нащо його вбили, воно ж ще младо. О, Іроде беззаконний, мучителю стопекельний, яку ти в дітях вину обрітаєш, що мечами від царів наших відриваєш.
Полно, баба, полно шуметь, убитым нечего жалеть.
Ступай, баба, ступай, здесь валяться не точи.
Не проливай крові невинного народу, дай, кате, вклонитись тому дитятку, що народилось для щастя народу. А ти, царю, ти проклятий, тебе Бог буде тяжкою смертю карати.
А я смерті не боюся, славний.